Я вам хочу ще показати, як працює кабінет, ваш особистий кабінет, який ви маєте, як тільки ви стаєте просто клієнтом по програмі Greenwell Invest. А якщо ви фінансовий радник, у вас відкривається ще гаманець консультанта. І от давайте так. Є кар'єра, вона перед вами, вона є у наших е, фінансових радників. І зверніть увагу, оце по рівням комісійна винагорода. От перший рівень шістдесят, другий дев'яносто, третій сто двадцять, четвертий сто п'ятдесят. Давайте підсумуємо. Ви маєте таку програму, і ви відвідали наш бізнес-семінар, який буде от найближчий, це сімнадцятого травня. І ви під е, супроводження свого керівника, свого фінансового радника, який більш досвідчений і розуміється на цьому, починаєте роботу як фінансовий радник. Без отрива від производства, не звільняючись зі своєї основної роботи, вільний від роботи час. Це от я вам даю як просто додатковий заробіток, додаткова можливість е, почати нову справу. Ну, хай буде це спочатку, хай буде це буде для вас додатковий заробіток. Щоб ви розуміли, що це не є пропозиція, ідіть, звільняйтесь зі своєї роботи і будете цим займатися. Ні. Це вільний від роботи час. Ви на першому рівні, ви маєте комісійну винагороду шістдесят відсотків. Що це означає? Це означає, якщо ви підписали контракт на тисячу доларів, наприклад, когось проконсультували, людина каже, добре, я на тисячу доларів візьму собі контракт. І от якщо ви берете, підписуєте такого клієнта, я отут приблизно це сформував як сорок тисяч гривень, тому що платіж буде робитися в гривні відповідно до курсу ен бе у на момент платежу, то вам будуть нараховуватись кар'єрні одиниці. Отут кар'єрні одиниці дуже просто рахуються. Береться платіж в гривні і ділиться на п'ятсот. І ви маєте вже в собі вісімдесят кар'єрних одиниць. Чому це важливо, далі зрозумієте. Але вам же цікаво, скільки ви за це заробите. Бачите ваш множник шістдесят відсотків. Тепер давайте порахуємо, що ви отримали. Ви отримали двадцять чотири тисячі гринів. Зверніть увагу, це не гривня, це грини, це внутрішня валюта, яка використовується для роботи з програмою Greenwell Invest. Як порахували двадцять чотири тисячі гринів? Та дуже просто, від сорока тисяч порахували шістдесят відсотків. Чому шістдесят відсотків? Тому що це ваша комісія на першому рівні. І отримали двадцять чотири тисячі гринів. І тут ви мені задаєте питання, що з ними робити, з цими гринами? Їх же на хліб не намажеш? Ну правильно, не намажеш. З гринами можна робити дві речі. Перше, ви можете їх вивести на свій банківський рахунок по курсу сайта.
В середньому курс сайта це десь нуль цілих три десятих. От ви бачили, коли я вам скріншот е, показував кабінету, там є м, такий е, показник, як курс сайта. От в середньому, щоб так рахувати, це десь нуль цілих три десятих. Він може бути більше, менше, але незначно. В середньому нуль цілих три десятих. Ось ваша комісія, яку ви в чистому вигляді отримали вже на першому рівні і отримали її на свою банківську карту. Це перший варіант. Але є другий варіант, яким в основному всі користуються. Це коли ви ці гріни не виводите на картку, а підписуєте за ці гріни свого наступного клієнта. В цьому випадку вам є можливість реалізувати ці гріни в гривні один до одного. Яким чином це зробити? Ну, давайте перш за все порахуємо і згадаємо, що у вас вже в кар'єрі є вісімдесят одиниць. Коли ви подивитесь кар'єрну таблицю, ви зрозумієте, що вам достатньо всього п'ятдесят одиниць для того, щоб уже бути на другому рівні. Другий рівень краще, ніж перший. Чому? Тому що є комісійна винагорода дев'яносто відсотків. Давайте тепер ці двадцять чотири тисячі гривень, гринів якимсь чином перетворимо в е, гроші і саме от один до одного не виведемо на карту по курсу, а переводимо їх в гроші. Що це означає? Це означає, що якщо ви зробили підписання контракта, наприклад, на шістсот доларів, а це саме двадцять чотири тисячі гривень, то ви поміняли свої гріни на гроші клієнта один до одного. Ваша комісія склала двадцять чотири тисячі гривень. Гривень, двадцять чотири тисячі ви отримали за цю операцію. Оце ваш другий клієнт. Бачите як? Всього на шістсот доларів. І от те, що ви заробили. І терміново позвоніть або напишіть мені консультанти з інших компаній, де є така пропозиція, де ви можете стільки заробляти. Ви мене спитаєте, скільки ми працюємо з цією програмою? Ну, вісім років вже працюємо, так що бажаємо вам успіху, приєднуйтесь. Це я до того, що це ненадовго. Це нормально, це так, як воно повинно працювати. А якщо вам там десь комісію платять не таку, як вам би хотілося, ну це шукайте там, де краще. Ідемо далі. Третій крок. Підписуєте ще одного клієнта, наприклад, на тисячу доларів, це ті ж сорок тисяч гривень. Я для того, щоб було підрахунок був простіше.
У вас є знову в кар'єрі вісімдесят одиниць. І, що цікаво, ви ж отримуєте комісію вже по множнику дев'яносто відсотків, бо ви ж на другому рівні. І маєте собі в гаманець консультанта тридцять шість гринів. Ви ж знаєте, що з ними робити. тридцять шість тисяч я маю на увазі. Ви їх можете вивести на банківську картку, і ви тут уже заробите десять вісімсот на другому рівні. Пам'ятаєте, що коли ви мо-, могли вивести на банківську карту те, що ви зробили на першому рівні, такий же контракт, це було всього сім тисяч двісті, а тут уже десять вісімсот. Ну ви ж знаєте, що можна зробити інакше. Можна за ці гроші підписати наступного клієнта і е, отримати один до одного тридцять шість тисяч заробітку. Дуже просто все це працює, дуже просто це зрозуміти. Якщо вам щось не зрозуміло, то, будь ласка, ваші фінансові радники вам все з задоволенням пояснять, бо у нас немає ні одного партнера, який би працював не по золотому пакету. У нас у всіх золоті пакети, всі консультанти мають кабінети, всі мають доступ і всі знають, як це працює. Так що не звлікайте, підключайтесь і працюйте. Ви вже маєте третій рівень. Чому? Тому що, ось бачите, вісімдесят одиниць ви заробили, а вам треба для того, щоб закрити третій, сто п'ятдесят. А у вас тут було вісімдесят плюс вісімдесят, і того сто шістдесят, і ще там був е, якийсь е, на одиницях на маленькому контракті, так що у вас вже вдосталь одиниць для того, щоб бути на рівні номер три. Чому рівень номер три краще, ніж два? Тому що тут ваш множник сто двадцять відсотків. сто двадцять. Ті консультанти, які мене з досвідом дивляться, перемотайте на попередній слайд, подивіться, яка в нас комісія для четвертих, п'ятих, шостих рівнів. І це все працює саме так. Ви на рівні номер три маєте множник сто двадцять, у вас тридцять шість тисяч гривень в кабінеті, і ви можете або на банківську карту по курсу сайта, або використати грини один до одного при підписанні наступного клієнта. Що я вам хочу показати можливості вашого третього рівня, наприклад. Вони, ці можливості вони з другого починаються, але як приклад. Ви починаєте будувати свою команду, запрошувати людей, які хотіли б заробляти гроші в тому бізнесі, про який ми з вами сьогодні говоримо. Коли ви запросили свого новачка, він має перший рівень, у нього множник шістдесят. Чим відрізняється ваш сто двадцять від його шістдесят? Ви маєте певну різницю. Різницю порахувати не складно, це шістдесят відсотків.
Давайте ми подивимося, що вам від того, що ваш новачок зробить якийсь результат. Наприклад, він зробив підписання на тисячу доларів. Він заробив собі в кар'єру, він заробив можливість або вивести на карту, або обміняти на підписання наступного клієнта один до одного. Це ви вже все знаєте. Питання, що вам від цього? Особисто ви нічого не зробили, окрім того, що запросили цю людину і навчили її з цим працювати. І ви пам'ятаєте, що різниця між вами шістдесят відсотків. Так от ваш заробіток буде з різниці між вами і вашим консультантом. А саме, ви отримуєте або двадцять чотири тисячі в свій кабінет, навіть не аби, а тільки ви отримуєте двадцять чотири тисячі гривень в свій кабінет, а як з ними розпорядитись, ви, відповідно, зра-, самі определяєте. Це те, що заробив ваш, це заробив ваш консультант за свою роботу, і в нього є вихід або вивести по курсу, або один до одного. А ви заробили в ваш гаманець двадцять чотири тисячі гривень. І знову таки у вас є варіант, ви їх можете, е, вивести на банківську карту, а можете задіяти для підписання своїх наступних клієнтів. Отак це працює. Я розумію, що, можливо, для вас, е, це, ну, скажімо так, нова інформація і с-, одразу її так не перевариш. Не переживайте, у вас є ваші фінансові радники, вони вам пояснять. Але з досвіду можу сказати, що якщо ви будете з цим практикувати і працювати, то дуже швидко ви все зрозумієте і у всьому розберетесь. І ті, хто мене дивиться і має вже досвід співпраці зі страховими компаніями, зверніть увагу на ті умови, які є у нас, і які є у вас. Порівняйте і, будь ласка, welcome to the школа бізнесу ProLife.